Діти, ось тут у мене ще є картинки різного виду одягу. Одяг, головні убори, взуття та прикраси. Взуття та прикраси також відносимо до одягу, тому що ми одягаємо на себе. Але одяг буває зимовий і одяг буває літній. А ще одяг буває демисезонний. Це тобто такий, що можна одягати і восени, і весною. Давайте ще раз назвемо правильні назви одягу. Шуба, пальто, куртка, шалик, штани, шорти, панчохи, джинси, светр, сорочка, сукня, майка, шкарпетки, рукавиці, рукавички, сарафан, сукня, спідниця, піжама, блузка. Що на цій картинці? А на цій картинці у нас тут головні убори. Шапка, кепка, капелюх, картуз. Чули таке слово картуз? Хустка, черевики, капці, туфлі. Туфлі чи кросовки, подивлюся. Ніби кросівки. Чоботи, мокасини, черевики, сандалі або босоніжки. Так, а це в нас аксесуари та прикраси. Сережки, або можна назвати кульчики. Ось такі кульчики. Краватка, намисто, кільце, пасок, намисто, обруч або браслет. Запам'ятайте ці назви і правильно називайте нашою гарною українською мови, мовою предмети одягу.